Поєдинок зміна оболоні 19-2. Фенікс. Привітання команд. І давайте пройдемось по складу. Фенікс сьогодні в рожевих маніжках на правах гостей. Такі гламурні маніжки сьогодні у Фенікса. Ну, так розумію, це зміна їм. Підгон зробили, тому зустрічаються, по суті, сусіди внизу турнірної таблиці. Юрко, простріл, момент. Тут Дяченко намагався пробити, невдало він це робить. Передача вперед. Дяченко, момент можна забивати. Який момент Олександр Дяченко не реалізовує. Передача вперед на Доломанського. Доломанський ходить в карний майданчик. Простріл можна забивати зараз було. Неймовірно на простріл вибиває. Калініч, підбирання Юрко. Юрко пробиває повз ворота. Пас вперед можна і пробити звідси, удар низом повз ворота. Ну і там Данило Грицай, він все контролював. Юрко. Пас ліворуч, Панихідін. Подача, ну класно, зараз розіграли. Давайте дивитися за цим завершенням. Доломанський, скидка, Дяченко. Сороченко проти нього. Дяченко пробиває на місці. Григорій Вендюк. Мухало проти нього. Манівенко грає на фланг. Шарапов. Знову Манівенко. Можна грати. Потрібно пробивати. Доломанський. Доломанський. Ще один удар і м'яч в сітці забиває. Таки зміна. І Іван Мельник відкриває рахунок цьому поєдинку. Мухало проти нього. Манівенко грає на фланг. Шарапов. Знову Манівенко. Можна грати. Потрібно пробивати. Доломанський.
Далі на партнера. Той пробиває. Момент. Повз ворота пробиває гравець Фенікса. Відбивається Фенікс. Гамара. Вперед на Логвиненка. Момент. Логвиненко. І рахунок стає 1-1, але питання по офсайду. Відбивається Фенікс. Гамара. Вперед на Логвиненка. Момент. Зміна з м'ячем. Юрко проходить двох. <clears throat> Довга передача вперед. Один на Оліничука, той в офсайді. І ще тут зіткнувся з голкіпером Фенікса. Піднімається голкіпер Фенікса. Шарапов отримує жовту. Момент, забирає Грицай в руки. Ну і заміна голкіпера ми бачимо у Фенікса. Момент і пенальті. Пенальті в ворота зміни.
Сейчас желтую Юрку смотри. Юрку на желтую, правильно.
Юрко отримує жовту. Проти Грицая. Давайте дивитися за цією дуелю. 68 хвилина. Логвиненко 2-1. Забиває з пенальті. Проти Грицая. Давайте дивитися за цією дуелю. 68 хвилина.
Ну і неймовірно, нагоду зміна не використовує. Момент, Мартиненко пробиває повз ворота. Але м'яч гравці Фенікса, зміна перехоплює. Юрко пробиває! Поперечина. Момент у зміни неймовірний. Мартиненко. Довга діагональ вперед. Підключається Панхідін. Олексій набирає швидкість, ходить в карний майданчик, простріл. Маніленко, момент, можна забивати! 2-2. 2-2. Помиляється голкіпер Фенікса і Олександр Дяченко. Зрівнює рахунок нашого поєдинку, 78 хвилина. Мартиненко. Довга діагональ вперед. Підключається Панхідін. Олексій набирає швидкість, ходить в карний майданчик, простріл. Це при передачі Сороченко туди далі. На партнера. Пас вперед, помилка! Бухало фолить! І це пенальті! Чи там було за межами? Андрій Бухало отримає червону. Залишає футбольне поле. Фол був перед карним майданчиком. Тисне він руку арбітру за цей поєдинок. Отже, момент істини в цьому поєдинку. Юрко пробиває повз ворота. Ну, вирішив на силу таки пробити. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершений.